І, до речі, те, про що ми не говорили. Ми в точці, мабуть, ну, мені здається, майже верхній по ескалації війни на суходолі. Але я очікую, що верхня точка розуміння російського готовності виходу – це погроза ядерні знову. І для мене це так. Якщо вони починають знову погрожувати Європі, там всім, то значить уже десь можна виходити з війни.
Вони все погано, так.
Путін почав це робити, натискаючи на Європу. Пряма погроза була Європі.
Угу.
І якось притих, да? От дивіться, зараз якось притих. Тому мені здається, що... А ще небезпечна річ, що вони зараз попробують зв'язати оці всі питання, розвал миру і подальша ескалація з російського боку. Нічого хорошого в тому, що це не зростеться, немає. Але я вважаю, це фальстарт. Тобто воно дасть потім частково предмети, які вже проговорювались. Але це фальстарт. І вікно можливостей, то воно буде наступне. В наступному році, очевидно. А і тоді позиції України будуть сильніші, ніж сьогодні. Сьогодні ми в самій нижчій позиції, починаючи з 22-го року. Росія в самій верхній позиції з 22-го року. Ну, розумні не ведуть переговори в таких умовах, але ми ведемо чому? На нас тиснуть. Тиснуть. Головний фактор – це загибель наших людей на фронті. Другий фактор – складна ситуація пройти економічно і інфраструктуру енергетичну, відновлювати. Це складно. Ну, і президент визнає, ну, влада, я так сприймаю, те ж сказав президент України, влада не тягне далі. Ну, влада України не потягне таку війну далі. Так він сказав, або ми погоджуємося, або буде дуже все складно. Ну, тобто він не говорить, я піду, він говорить просто, що буде зовсім складно. Мені таке не подобається постановка питання. Так, або. Я думав би, щоб ви розказали, як зберегти життя людей в умовах такого типу війни за рахунок роботизованих систем, за рахунок маневреної війни, за рахунок розуміння краще за росіян тактики військової. Ну, от як Куп'янськ зараз була ситуація абсолютно жахлива для Путіна, коли він нагородив генерала, я називаю це козельщиною, коли нагороджують за те, що ти <laughs> не зробив, це така козельщина почалась в Росії. Ну, той, що прорапортував, що він Куп'янськ ми взяли.
Взяв. Угу.
Ну, по-перше, який Куп'янськ? Нема у нас Куп'янська, у нас є Куп'янськ, це історична українська назва. І нічого не взяли. Тому Путін, звісно, тут, як це сказати по-русски, без дипломатично, Якось розкрились чемоданчики <laughs> випадково, да? Розкрились його чемоданчики, які він носить там, крім зв'язку, ще є чемоданчик. Так от, ну, жартують так. Тому, ну, це було для нього жахливо. Тобто, тому, звісно, зараз, на жаль, він підсилить там атаки, все це буде. І я не можу казати, от владі радити, ні, давайте стоять зараз, буде краща позиція переговорна. Це вирішують ті, хто мають обсяг інформації більше. Ми з вами не можемо це вирішити.
Так.
Але що ми можемо вирішити одне, це маємо ми, як народ України, маємо журналісти, маємо контролювати, щоб все було законно. Щоб угода була готувалась відповідно до закону про міжнародні договори України, щоб президент підписував в рамках своїх повноважень, <clears throat> розуміючи, що якщо там він запише потрібен референдум, то воно не влізе. Що потрібно, щоб президент з парламентом зустрівся до Вашингтону, а не після. Щоб зустрічі оці якісь закриті з ФБР, тим більше в Майамі, ну, щоб вони якось були пояснені більш нормально, а не так, як нам пояснюють. Тобто, ну, є багато питань. Ну, якщо чесно, щоб, знаєте, щоб не було так. Ми виходимо з якимось там підписаним угодою, далі в цій угоді є там вибори президента через 100 днів. Да? Путін нічого не міняє, обстріли продовжуються, а президент України Володимир Зеленський каже, дивіться, от тут така ситуація, або вибори і такий мир, складний, ну, зі здачею території, або не хочете ні миру, ні виборів, а я омиваю руки. Тобто я і таке не виключаю. Тому підв'язати всі ці питання. Зараз я бачу просто, як це от все зав'язується. Або отакий вам поганий мир, Натя, або от, і я не вважаю, що або-або. Тут ще є маса проміжних сценаріїв, які не є або-або. Ну і врешті-решт ми і бачимо, те, що і вийшла українська делегація. <clears throat> До речі, в Берліні це вже була делегація. Я вже зрадів. Сиділо там, ну, один там дипломат Кислиця, ну, все рівно. Дипломат сидить, начальник Генерального штабу, тут президент, як повинно бути. Тобто, і це вже вигляд мало такий. І Мерц там з'явився, європейці підтримали. Да, правда, Мерц вийшов, щоб не показувати, що він канцлер сидить з людьми, які не мають офіційних повноважень з боку США. Це також, ну, Кушнер і Віткофф. Але це вже специфіка американської зараз зовнішньої політики. Тут важко сказати, ми не можемо це відкинути. Так вирішує Трамп.
Але далі знову Майамі. І в мене знову опускаються руки, знову Майамі, знову ми нічого не знаємо, що ж там в Майамі, і чому в Майамі. І от,
Там тепло зараз, тому, мабуть.
ну, знаєте, мені така історія не подобається, що якщо після цих перемовин ми зробимо не в національних інтересах України, а більше в національних інтересах США. Тобто, оце мені не подобається. І тут багато ризиків, я їх бачу навіть зі складу делегації. Давайте будемо відвертими. Тобто, дуже багато українських оглядачів, журналістів говорять, ну, при всій повазі, ну, якщо дійсно у людини є в складі делегації, у людини є бізнес в Америці, родина в процесі отримання громадянства там і все інше.
Ми це говоримо про Умєрова.
Ну, це кажуть про Рустема Умєрова. Але ж не тільки треба на одному Рустемі Умєрові там концентруватись. Тобто ми не можемо дублювати американський цей бізнес-трек теж. Тобто я не розумію, чому в одних випадках, коли серйозні перемовини військові наші сидять, і це дуже добре, але при цьому немає дипломатів.
Угу.
А коли обговорюються фінансові питання, там є дипломат Кислиця, а немає нікого з фінансового блоку.
Но немає фінансів.
Я трошки заплутався в цьому.
Пане Валерій,
В підходу сьогоднішньої влади, а хто це організовує, все президент. І ще один момент. Я третій раз за останній місяць прошу нашу владу, президента України, внести зміни в свій указ і дати доручення підготувати директиви на переговори. Тому що пояснення, що вони десь є, не працюють. Свого власного досвіду знаю. Якщо в указі президента зник цей пункт, директив може не бути. Коли є директиви, коли є рамки твоїх рішень, червоні лінії, то тут уже мінімізуються оці проблеми. Розумієте, я сказав про Рустема Умєрова, ну тому і не пускають послів, наприклад, США кілька разів, да.
бо потрібно директиви формулювати.
Тому що вони там, є практика, навіть послів не пускають ту ж саму країну, намагаються, що вони укоріняються, в них якісь зв'язки створюються, в них створюється інтерес більше в цій державі. Тому це не про позицію, з точки зору закону все нормально. З точки зору законодавства України все нормально.
З точки зору впливу на конкретну персону, чи?
Да, так от, коли директиви, то навіть є люди от з такими моментами, але вони в рамках директив діють. Він не може вийти за це. Тому ще раз наполягаю, мене не переконали, що директиви існують. І навіть, ну, у нас же зараз делегація сформована для переговорів США, там через кому іншими і Росією. От ще раз, де указ президента доручення розробити директиви? Я думаю, що оці червоні лінії в директивах будь-кого будуть тоді формувати обмеження. А так, Те, що я чую, воно дуже барвисто в різні сторони. Завершуючи, скажу, нам треба повернути суб'єктність. От те, що було, ну вона є, Збройні сили, оборона в дипломатії, нам треба повернути суб'єктність України. Вона втрачена. Ніяких форумів, ніяких коаліцій, нічого вже немає. Треба вернути суб'єктність української дипломатії. І це не вирішується шляхом там п'ятого міністра закордонних справ за каденцію Зеленського чи п'ятого посла в США. Це вирішується за рахунок системної роботи. Я от думаю, що тут з цього нам треба починати. Дипломатії так, ми говорили про внутрішню ситуацію, і тоді тил буде сильний, сигнал буде сильний, і наша позиція переговорна виросте. Оце те, що ми можемо зробити. А якщо нас європейці підтримують, а Трамп як мінімум не буде заважати, у нас буде в наступному році унікальна можливість вийти з широкомасштабної війни. Не зараз, але вже півроку до цього, я думаю, сподіваюся.
Ну, а тим часом ключовий лейтмотив, що мир будь-якою ціною може перерости в найдорожчу війну, в дуже дорогу війну.
Ну, тут важко сказати. Я також думаю, те, що я вам казав, що ми в епохі великої неперервної війни скоріше, ніж миру, який переривається війнами. От зараз трошки інший етап. Але знову ми з вами говорили, цю війну можна виштовхнути з Європи. Можна спільними зусиллями.
Я вам дякую, дякую глядачам. Ставте лайки, вподобайки і повертайтеся на канал. Незабаром ми з паном Валерієм продовжимо цю розмову. Дякую вам.